Чорна вдова Карпат. Легенда з гірських стежок. Кажуть, у найглибшій тиші карпатських ночей, коли туман стелиться між смереками, а вітер співає старовинну пісню гір, можна побачити жінку в чорному. Називають її Чорною вдовою Карпат. Давним-давно в цих краях жила дівчина на ім'я Марічка. Вона любила парубка, молодого опришка Івана, який пішов у гори боронити свій край від панських утисків. Щовечора Марічка виходила на полонину, ставала на камінь над прірвою і виглядала вдалечінь, сподіваючись побачити вогник його ватри. Але Іван не повернувся. Минали роки, а вона все чекала. Чекала, поки волосся її не побіліло, як іній на смерекових вітах. Люди вже кликали її вдовою, бо знали, живою його більше вона не побачить. Одного дня, коли над горами нависла чорна хмара, Марічка зникла. Лише біля прірви, де вона звикла стояти, знайшли чорну хустину, притиснуту вітром до каменя. Відтоді щоночі там з'являється постать у чорному. Вона стоїть мовчки, а коли мандрівник наближається, повертає голову і тихо шепоче: «Не йди, він уже прийшов по мене». Ті, хто наважується підійти ближче, більше ніколи не повертаються. Кажуть, гора забирає тих, хто несе в серці невгамовну тугу, і кожен, хто відчує її голос, мусить залишити частину своєї душі серед туманів Карпат.